Так вийшло, що ми вже дуже багато з тобою встановлюємо шиномонтажів і балансувальних верстатів. Ми вже знімали один ролик по калібровці і як правильно відкалібрувати станок, і саме як правильно відкалібрувати лінійку. Так?
Так, було.
Ми вже було це ми знімали.
Було.
Але це була модель, одна із найновіших моделей по Брайту, це B76, 6, да, 76S, так.
75. 76. Так.
Це CB67. От якраз різниця між цими станками в калібровці є, правильно?
Так.
Правильно. І тому ми зараз хочемо вам показати пошагову інструкцію в калібровці цього станку. Антон, з чого ми почнемо?
Ну, почнемо з того, що ми його включимо. Включаємо.
Це найперше.
Так.
Бо виключений він не буде калібруватися.
Ставимо колесо. Беремо конус.
Угу.
Маємо тут пружину.
Угу.
Ставимо конус на вал. Дуже цікавий станок. Має тормоз.
Угу.
Беремо колесо.
До речі, це колесо у Антона завжди еталонове колесо, він його возить з собою. Цим колесом Антон завжди калібрує балансувальні верстати.
Одягаємо колесо, закидуємо його на канавку. Беремо ручку, нажимаємо тормоз і одягаємо ручку з чашки. Зажимаємо.
І далі найголовніше це те, що всі запитують у нас, що далі робити. Це, наприклад, знають, як зробити, а отут найголовніше далі йде.
Так.
Що ми починаємо робити?
Ну, починаємо ми вводити параметри.
Ага.
Тобто беремо лінійку і підтягуємо її до обода колесом.
Так. Саме давай покажемо місце, де ми підтягуємо, куди її.
Так. Обов'язково. Оце місце, щоб ви бачили. На цьому станкові лінійка виліта в автоматі і діаметр вона знімає в автоматі.
Угу. Топ.
Ширина у нас вимірюється циркулем. Ми беремо циркуль, підводимо за обод і вводимо його розмір.
Угу.
Зараз це 4. Плюсом-мінусом ставимо той розмір, який нам потрібен.
Ось так.
Так.
Це означає, що ми ввели параметри, так?
Так, да. Після цього ми перевіряємо балансувальний станок.
В нас, до речі, є ось такий калібровочний груз. Він йде в комплекті з кожним балансувальним верстатом. Це дуже важливо.
Да.
Куди його не дівайте.
Тобто робимо замір. Ось у нас є якісь показники 5, 10. Так? Беремо грузик 50 грам і чіпляємо на 5 грам. Це ми перевіряємо балансувальний станок. Чіпляємо цей грузик.
На 12 годин. Я чуть-чуть набиваю, трошки зовсім. Я опускаю.
Він не злетить, ні?
Да. Зараз має бути різниця 50 мінус ці 5 грам. Тобто 45 грам. Може бути якийсь там допуск 5 грам. Тобто, якщо він більше, ну зараз плюс-мінус нормально. Тобто, якщо він більше, ми робимо калібровку. Все. Тепер робимо калібровку. Знімаємо колесо і заходимо в етап калібровки. Як це робити? Нажимаємо кнопку F і цю кнопку SER-SER. Нажимаємо ще раз кнопку Cal-Car. І ще раз нажимаємо кнопку Cal 0. Cal 0 – це калібровка вала. Опускаємо кожух.
Угу.
Cal 1. Одягаємо наше колесо. Cal 1 – це калібровка без грузика. Тобто тут тільки балансувальні грузики цього колеса, більше нічого. Другий етап калібровки. Ми вводимо положення. Тобто, вращаємо колесо і бачимо, що у нас груз 50 грам, чіпляємо його на 12 годин. Ще раз передивилися, щоб все було чітко. І опускаємо кожух. Після цього ми знімаємо з внутрішньої сторони грузик і чіпляємо його на внешню сторону. Теж на 12 годин. Опускаємо кожух.
Все, калібровка закончена.
Угу.
Можемо працювати.
Дякую. Це ідеальна, ідеальна інструкція саме по калібровці. Я думаю, що багато питань відпаде одразу після цього відео у наших клієнтів.
Так. Так.
Підскажи, будь ласка, Антон, які найчастіші помилки у клієнта можуть бути у людини, коли вона займається калібровкою?
Ну, по-перше, найчастіша помилка – це невірно, ну, составлені етапи калібровки. Тобто вони невірно чіпляють грузик, чіпляють ну, не так, як потрібно.
Угу.
Ну і ще буває, дуже-дуже роблять поганим колесом. Це теж важливо. Бо бажано робити калібровку тим колесом, яке у вас найпоширшене, тобто найпоширшене на вашому шиномонтажу.
Угу. Угу.
Ну, раніше це було там 14 колесо, ну, зараз вже йде 16 колесо. Тобто час іде, і машини міняються, і колеса теж міняються.
Угу.
Тому я вже з собою вожу 16 колесо
Я знаю, що до тебе багато направляють дзвінків саме по калібровці і саме по таким дуже тяжким і складним питанням, ну, от, по балансувальним верстатам.
по балансировці. Так.
Підскажи, будь ласка, які були такі найскладніші питання і що саме буває неправильно робить людина в роботі, в калібровці і так далі?
Ну, по калібровці тут складного якби немає нічого.
Угу.
Головне, щоб у вас вірно працювали лінійки автоматичні, щоб ви вірно вводили параметри і щоб ви балансували нормальним колесом. Тобто не ставили на балансировку, ну, якесь колесо, яке має похибки. Тобто, ну, воно одразу це запам'ятає, і у вас буде дуже-дуже важко вам працювати. Тобто, все. Тому бажано мати колесо, ну, я називаю його еталонне, хоча це звичайне моє колесо, яке відбалансоване.
Угу. Як часто треба еталоновим колесом перепровіряти балансувальний верстат?
Ну, це таке, знаєте, питання дуже поширене, але мені здається, що, ну, нормальний балансировщик перепровіряти должен постійно. Ну, але це я кажу вам як настройщик.
Угу.
Розумієте, на СТО такого немає ні можливості у людей, тобто, ну, може, і бажання немає.
Особливо, коли це осінь і весна.
Сезон. Да, на шиномонтажі є поняття сезон. Сезон дуже важливо, тоді у нас збільшується об'єм роботи, і, ну, ми маємо якісь проблеми з балансувальним станком, бо нагрузка збільшується і все.
Який твій найулюбленіший балансувальний верстат по BRIGHT?
Ви знаєте, мені дуже подобається от лінійка 67-й, 68-й станок мені дуже подобається. Мені подобається дуже цікавий станочок, це називається 3021.
Угу.
Це новий цікавий станок. Я його ставив і мені дуже-дуже все сподобалось. Це прогрес. Ну, дійсно, це класний станок.
Крутий станок, так?
Крутий станок. Так.
Добре, Антон. Дякую тобі.
Дякую вам.
Да, дякую.
Звертайтесь.